Супермен, Бетмен, Людина-павук, Халк, Капітан Америка. Напевно, ці американські комікси знає весь світ. Але відтепер, завдяки миколаївським хлопцям, у нас з'явився власний продукт. Перший комікс про події на сході країни та українських героїв. Валентин та Денис працюють в сфері ай ті-технологій. Читання коміксів було їхнім захопленням.
Нет, мы в Николаеве на типографии Литов.
Згодом хлопці зрозуміли, що оригінальних українських видань дуже мало, і заснували власне видавництво Asgardian Comics.
Нам необходим свой контент, потому что э, войны, тем более современные, они выигрываются не просто оружием. Это война на очень многих э, уровнях. Это и информационная, в том числе и контентная. И в той же России, допустим, э, там как раз это очень хорошо понимают. И там много контента, который и комиксный, и киношный, который является пропагандистским часто.
За рік роботи вдалося надрукувати перший комікс «Звитяга Савур-Могила». Це кольорове видання на двадцять чотири сторінки з двома сюжетними лініями «Савур-Могила в часи козацької доби» та події в зоні АТО дві тисячі чотирнадцятого року.
Наш герой – это продажная шкура, продажный прокурор, абсолютно приехавший на один день в зону АТО, чтобы получить корочку участника боевых действий. Ну, естественно, что-то пошло не так, он попадает в самое пекло, в самую мясорубку на Саур-Могиле. Одно из самых масштабных, интересных и героических событий этой войны.
За словами Валентина, сюжет коміксу максимально наближений до реальності.
Находит отклик, это заметно, как у просто читателей, так и у самих, кто участвовал в антитеррористической операции. Э, Им комиксы передавались, они восприняли их отлично. Э, Они как раз и говорили о том, что он, что он реалистичный. И вот эта правдоподобность, это была основная идея.
«Звитяга Савур-Могила» – це перший номер серії з трьох коміксів. Другий номер очікують восени. Він буде присвячений подіям в Донецькому аеропорту, а третій – бою під Санжарівкою. Автори розповіли, що герої кожного номеру будуть різні, але сюжети переплітатимуться. Крім того, Asgardian Comics перевидала популярний комікс Ігоря Баранька «Максим Оса» українською мовою. Це перший комікс в Україні, який незабаром екранізують. Наразі хлопці разом з київським видавництвом працюють над створенням нового масштабного комікс-проєкту «Воля». Його реліз вийде взимку і описуватиме події в Україні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, М С Н.